Доброго дня. Сьогодні у нас засідання постійної комісії з гуманітарних питань. Пропону- На засіданні присутні голова постійної комісії Соломон Альона Володимирівна, заступник постійної комісії Посікера Віктор Володимирович, секретар постійної комісії Боньківський Іван Іванович, члени постійної комісії Баліцький Ігор Михайлович. Пропоную розпочати засідання комісії. Голосуємо. Всі за. На порядок денний виносяться наступні питання. Перше. Про внесення змін до цільової програми допомоги хворим нефрологічного профілю Ярмолинецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, затвердженої рішенням селищної ради від сімнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер десять, інформує директор К Н П П М С Д Надія Крива. Друге. Про розгляд заяв жителя Ярмолинецької селищної територіальної громади щодо надання одноразової матеріальної допомоги на лікування військовослужбовців, інформує начальник відділу з питань соціальної політики Лілія Щербатюк. Третє. Про надання одноразової матеріальної допомоги членам сім'ї загиблих, померлих військовослужбовців як часткове відшкодування за виготовлення пам'ятників, Інф-, інформує начальник відділу з питань соціальної політики Лілія Щербатюк. Четверте. Про розгляд заяв жителів Ярмолинецької селищної територіальної громади щодо надання матеріальної допомоги на лікування, інформує начальник відділу з питань соціальної політики Лілія Щербатюк. П'яте. Про внесення змін до рішення номер тридцять один від одинадцятого липня двадцять четвертого року про затвердження положення про Ярмолинецький центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю у новій редакції та затвердити штатну чисельність працівників Ярмолинецького центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю. Інформує начальник відділу з питань соціальної політики Лілія Щербатюк. Е, голосуємо за такий порядок денний, так?
Хто за такий порядок денний? Да, голосуємо.
Голосуємо. І в нас що, є ще одне питання?
Так, шановні депутати, члени комісії, відділ освіти Ярмолинецької селищної ради е, звертається з проханням е, включити в порядок денний проект рішення про створення академічного ліцею на базі Ярмолинецького ліцею номер один імені е, Сергія Слободяна. Є лист від е, директора. Е, Питання є нагальним, оскільки до двадцять другого жовтня ми плануємо подати заявку для участі у пілотному проєкті щодо створення академічного ліцею та е, забезпечення якісної профільної освіти.
Вносимо п-, е, питання до порядку денного. Хто за такі зміни до порядку денного? Давайте проголосуємо. Пропоную розпочати засідання комісії. Переходимо до першого питання. Перше. Про внесення змін до цільової програми на допомогу хворим нефрологічного профілю Ярмолинецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, затвердженої рішенням селищної ради від сімнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер десять. Інформує директор К Н П П М С Д Надія Крива. Прошу вас.
Е, Просимо внести зміни до цільової програми допомоги хворим нефрологічного профілю Ярмолинецької селищної Територіальної громади на двадцять п'ятий рік, а саме: в результативних показниках виконання програми в таблиці показники витрат змінити суму коштів, необхідних для придбання автомобіля, який здійсню-, яким здійснюватиметься перевезення гемодіалізних хворих, з два мільйони п'ятсот тисяч на два мільйони сімсот тисяч. В результативних показниках виконання програми в таблиці показники витрат змінити суму коштів, необхідних для сплати пенсійного збору при першій реєстрації авто п'ять відсотків та акцизу з ста двадцяти п'яти тисяч на сто сорок дві тисячі. В результативних показниках виконання програми в таблиці показники витрат змінити загальну суму коштів, необхідних для реалізації програми у двадцять п'ятому році з трьох мільйонів триста три тисячі шістсот сорок гривень на три мільйони п'ятсот двадцять тисяч шістсот сорок. І в таблиці, відповідно, ресурсне забезпечення програми змінити обсяги витрат на виконання програми з трьох мільйонів триста три тисячі шістсот сорок гривень на три мільйони п'ятсот двадцять тисяч шістсот сорок гривень. Просимо викласти, м, таблицю і взагалі програму, м, в новій редакції з урахуванням цих змін. Це все, що ми вносимо в програму, яка була затверджена раніше.
У вас все?
Да.
Запитання є до доповідача?
Та нема.
Е, Про внесення змін до цільової програми допомоги хворим нефрологічного профілю Ярмолинецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, затвердженої рішенням селищної ради від сімнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер десять. Переходимо до голосування. Е, голосуємо. Всі за. Розглянувши та обговоривши інформацію директора К Н П П М С Д Надії Кривої та відповідно до пункту десять статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні, комісія селищної ради вирішила рекомендувати селищній раді розглянути питання про внесення змін до цільової програми допомоги хворим нефрологічного профілю Ярмолинецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, затвердженням рішенням селищної ради від сімнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер десять. Проект рішення з даного питання прийняти за основу. Друге питання. Про розгляд заяв. Все, дякую.
Можна. Дякую вам.
Про розгляд заяв жителя Ярмолинецької селищної територіальної громади щодо надання одноразової матеріальної допомоги на лікування військовослужбовців. Інформує начальник відділу з питань соціальної політики Лілія Щербакова.
До Ярмолинецької селищної ради звернулися жителі нашої громади, військовослужбовці, які отримали поранення, важке поранення під час проходження військової служби. Е, Подали усі необхідні документи згідно затвердженого переліку, е, згідно з програми. Зачитаю проект рішення і прошу розглянути заяви. Е, Надання матеріальної пом- допомоги жителю села Волудринці на лікування як важко пораненому в сумі десять тисяч. Виділити матеріальну допомогу жителю села Топорівка, вулиця Рісюка, три на лікування як важко пораненому в сумі десять тисяч.
Скільки взяли?
Виділити матеріальну допомогу жителю села Кадиївка, вулиця Очеретна, на лікування як важке поранення в сумі десять тисяч. Матеріальну допомогу жителю села Волудринці на лікування як важке поранення в сумі десять тисяч. Виділити матеріальну допомогу жителю села Правдівка на лікування як важке поранення в сумі десять тисяч. Виділити матеріальну допомогу дружині Миколаївні, село Кадиївка, на лікування чоловіка, важке поранення в сумі десять тисяч. Виділити допомогу жителю села Жилинці на лікування як важке поранення в сумі десять тисяч. Виділити матеріальну допомогу жителю села Коритна на лікування як важке поранення в сумі десять тисяч. І все.
Все.
Да. Заяви подані з повним пакетом документів. Перший документ – це форма сто, на яку ми дивимося. І додаток п'ять, де частина описує, де отримали поранення.
Є запитання? Є запитання?
Які запитання? Що ти, шановний?
Да. Людські горе поранення.
Про розгляд заяв жителів Ярмолинецької селищної територіальної громади щодо надання одноразової матеріальної допомоги на лікування військовослужбовців. Переходимо до голосування. Голосуємо. Розглянувши та обговоривши інформацію начальника відділу з питань соціальної політики Лілії Щербатюк та відповідно до пункту десять статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні, комісія селищної ради вирішила рекомендувати селищній раді розглянути питання про розгляд заяв жителя Ярмолинецької селищної територіальної громади щодо надання одноразової матеріальної допомоги на лікування військовослужбовців. Проект рішення з даного питання прийняти за основу. Третє питання про надання одноразової матеріальної допомоги членам сім'ї загиблих, померлих військовослужбовців як часткове відшкодування за виготовлення пам'ятників. Інформує Лілія Щербатюк.
Прошу підтримати проект рішення і винести на сесію про надання одноразової матеріальної допомоги відповідно до програми про соціальний захист учасникам бойових дій як відшкодування за виготовлення та встановлення пам'ятників для Губорчук Аліни, Губорчук Аліні Францівні, жительці С М Т Ярмолинці, як дружині загиблого Губорчука Олега Михайловича, та Гуць Любов Іванівні, матері загиблого Гудзя Руслана Жительці села Соколівка в сумі десять тисяч. Заяви подані відповідно до переліку, затвердженого програмою.
Та ми знаємо цих людей.
Переходимо до голосування.
В принципі, що тут ще можна нового буде?
Про, про надання одноразової матеріальної допомоги членам сім'ї загиблих, померлих військовослужбовців як часткове відшкодування за виготовлення пам'ятників. Голосуємо. Розглянувши та обговоривши інформацію начальника відділу з питань соціальної політики Лілії Щербатюк та відповідно до пункту десять статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні, комісія селищної ради вирішила рекомендувати селищній раді розглянути питання про надання одноразової матеріальної допомоги членам сім'ї загиблих, померлих військовослужбовців як часткове відшкодування за виготовлення пам'ятників. Проект рішення з даного питання прийняти за основу. Про розгляд заяв жителів Ярмолинецької селищної територіальної громади щодо надання матеріальної допомоги на лікування. Інформує начальник відділу з питань соціальної політики Лілія Щербатюк. Четверте питання.
До Ярмолинецької селищної ради звернулись жителі нашої громади для надання матеріальної допомоги на лікування відповідно до програми. Згідно доданого списку громадян до проекту рішення зачитаю, заяви вам надам для розгляду детально. Жителька села Коритна в сумі дві тисячі, має захворювання серцеве. Село Пасічна, село Кадиївка, село Сутківці, на селище Ярмолинці, селище Ярмолинці, селище Ярмолинці, село Нове Село.
Журба теж онкологія, да?
Пішла в нашу лікарню просто перевірити, е, здати аналізи.
Та ж таке, воно то все починає.
І тут раз чекав того.
Про розгляд заяв жителів Ярмолинецької селищної територіальної громади щодо надання матеріальної допомоги на лікування. Голосуємо. Так. Розглянувши та обговоривши інформацію начальника відділу з питань соціальної політики Лілії Щербатюк та відповідно до пункту десять статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні комісія селищної ради вирішила рекомендувати селищній раді розглянути питання про розгляд заяв жителів Ярмолинецької селищної територіальної громади щодо надання матеріальної допомоги на лікування. Проект рішення з даного питання прийняти за основу. П'яте. Про внесення змін до рішення номер тридцять один від одинадцятого липня двадцять четвертого року про затвердження положення про Ярмолинецький центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю у новій редакції та затвердити штатну чисельність працівників Ярмолинецького центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю. Інформує начальник відділу з питань соціальної політики Лілія Щербатюк.
З метою впровадження в Ярмолинецькій територіальній громаді послуги раннього втручання відповідно до рішення Національної ради з питань раннього втручання, Ярмолинецький центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю прийняв участь у конкурсі відбору, отримавши малий грант відповідно до постанови номер сорок від сімнадцятого січня двадцять п'ятого року. В зв'язку з цим просить, в зв'язку з виробничою необхідністю, просить збільшити штатну одиницю на нуль двадцять п'ять відсотків кухонного робітника, соціального робітника нуль сімдесят п'ять та ставка водія автотранспортних засобів одна ставка. Тому що вони отримали малий грант і згідно їхнього затвердженого кошторису, який вони подавали, в них передбачено, е, купівля автомобіля на цю послугу раннього втручання, а в них в штаті нема водія. Просять внести зміни. Е, також їм нуль двадцять п'ять кухонного робітника, бо в них там йде на нуль сімдесят п'ять чи нуль двадцять п'ять ставка була, вони хочуть її збільшити. М, в зв'язку з тим, що з обіду приносять ще їду, а та ставка, яка була, вона з-, до обіду тільки жінка працювала. І соціального робітника нуль сімдесят п'ять, щоб ввести в його сам, в саму мультидисциплінарну команду.
Питань немає. Переходимо до голосування.
Камеру.
Включу.
Ну, це, мабуть, потрібно, ну, якби не було, що все одно
Все працює.
Так, прикольно.
потрібно.
Про внесення змін до рішення номер тридцять один від одинадцятого липня двадцять четвертого року про затвердження положення про Ярмолинецький центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю у новій редакції та затвердити штатну чисельність працівників Ярмолинецького центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю. Голосуємо.
Розглянувши та обговоривши інформацію начальника відділу з питань соціальної політики Лілії Щербатюк та відповідно до пункту десять статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні, комісія селищної ради вирішила рекомендувати селищній раді розглянути питання про внесення змін до рішення номер тридцять один від одинадцятого липня двадцять четвертого року про затвердження положення про Ярмолинецький центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю у новій редакції та затвердити штатну чисельність працівників Ярмолинецького центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю. Проект рішення з даного питання прийняти за основу. Все, дякую вам, до побачення. І шосте питання про створення академічного ліцею на базі Ярмолинецького ліцею номер один імені Сергія Слободяна Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області. Інформує начальник відділу освіти Руслана Гаврилюк.
Шановні депутати, <clears throat> звертаємося з проханням розглянути та винести на засідання сесії питання про створення академічного ліцею на базі Ярмолинецького ліцею номер один імені Сергія Слободяна. Як ви знаєте, що у дві тисячі вісімнадцятому році стартувала реформа системи освіти, розпочала свою роботу нова українська школа. Ми зараз знаходимося на третьому етапі реформування старшої школи, десятий, одинадцятий, дванадцятий класи, е, саме забезпечення якісної профільної освіти. Е, Закінчення цієї реформи планується на перше вересня двадцять сьомого року, тому на е, липень двадцять сьомого року всі громади мають мати рішення м, сесії про створення академічних ліцеїв. Ми планували м, приймати таке рішення у двадцять шостому році, але зараз е, оголошено конкурсний відбір е, швейцарсько-українським проєктом «Десайт» у партнерстві з Міністерством освіти і науки е, <clears throat> щодо відбору територіальних громад е, у такому пілотному проєкті, е, тому вирішили м, зараз звернутися з таким м, питанням. Е, Нам до двадцять другого жовтня потрібно подати заявку, е, є лист від директора школи. Е, У заявці ми заповнюємо анкету, м, додаємо рішення сесії та гарантійний лист від голови. Що нам дасть участь у цьому пілотному проєкті? М, Це буде можливість, якщо нас відберуть, ем, брати участь у грантових програмах щодо створення сучасних профорієнтаційних просторів для учнів десятого, одинадцятого, дванадцятого класів.
Це, це добре, але питання початкової школи.
Так. Да. Питання ну, питання початкової школи, вона ж не може функціонувати в складі ліцею.
Ну, поки да.
Да. Поки.
Поки да. Бо якщо це буде питання щодо перенесення і відсутності початкових класів, то я не думаю, що багато <laughs> батьків е, буде цьому задоволені.
Я теж так думаю, але я думаю, що будуть внесені зміни все-таки до двадцять сьомого року. Бо, е, і питання і в дітях нас зараз е, так, да, це суттєве, да, да.
Ну, це суттєве питання, повірте.
Я, я розумію.
Повірте, для багатьох це дуже серйозно.
Що ви кажете?
В академічному ліцеї не буде початкових класів?
Взагалі, якщо подумати, ні, ми...
Класичний академічний ліцей передбачає тільки старшу школу.
Так.
Це класичний.
Ну і гімназія ж може бути у складі, а
Як допрофільна. Є, ну, тут серйозна річ. Якщо це без початкової школи, то, ну, я думаю, що тут будуть дискусії.
ну і питань багато, якщо логічні, то ще рік треба було, да? Зараз дев'ятий клас, які закінчують.
Ну, в чому плюси?
Ми ще поки не можемо їх бачити, тому що нам якби просто лист, є можливість взяти участь.
Ну це ще
Да, це раз. По-друге, це ще не факт, що ми
Теорія.
що
виграємо.
Так.
виграємо.
Це два. Це просто ніби так.
Так.
Е, по-третє, це на будь-якому етапі можна буде відмовитися, правильно?
Відмовитись, так.
Ну, то я, в принципі, проблеми <laughs> не вбачаю.
Не, немає.
Ну, ви зрозуміли, в чому основна?
Так, ну, звичайно.
Ну, уявіть собі, перенести всю початкову школу, це повністю треба переробляти. Ну, це фактично тоді на базі другої школи треба повністю ліквідувати її таку, як є, і створювати початкову.
Так.
Це, ну, це величезні вкладення, це і туалети всі переробити, інфраструктуру під це і тому подібне.
Ну, ми це розуміємо, так. Ну і не факт, що, як ви говорите, що буде створений такий, нам ж нараду проводили учнів нас, не знаю, чи зараз двісті тридцять сім, треба двісті вісімдесят вісім.
А скільки їх на, на область створюють, чи можуть створити, скільки їх на область можуть створити?
Ну, так, відповідь на це питання також. Я дивлюся, великі громади, там Красилів, Старокостянтинів, Городок також мають такі рішення, зараз будуть розглядати.
Це перше. По-друге, де обговорювалося це? Ну, це ж все ж таки досить таке суттєво. Людям треба було донести плюси, мінуси і тому подібне.
Ну, я ж говорю про те, що ми планували на двадцять шостий рік. У зв'язку з тим, що оголошений конкурсний відбір.
Гаразд, я вас, моя думка, як колеги, це вони будуть визначатися. На сесію винести, але до сесії більш детально вже про це поговорити. Ну, зараз виносити, да, наприклад. Но той самий директор Андрій Васильович, чи ви, як ви там визначите, повинні показати, е, крім того, що це буде можливість від цього гранту, що от ми зараз даємо, які ми будемо мати е, от, переваги.
Ну, давай, е, поки я не можу дати відповідь на це питання, які будемо мати переваги, тому що я ж кажу, це просто лист, це просто пілотний проект, а що від того буде, як ви кажете, можна буде і відмовитися, і до двадцять сьомого року, я думаю, будуть внесені зміни, тому що
Да. Ну, виносити поки я вважаю, що... Та ні, можливо, тут такі умови, що ми будемо тішитись. Я ж, ну, я не кажу, що це погано.
можливо, якщо виграємо, так.
Але, ну, я от питаю, ну це розумне питання, я вважаю, що ми від цього, крім того, пілотний, ну що нам за це буде, да, там?
Ну,
Кошти, обладнання, там, на реконструкцію, можливо, дають, ну, третє.
е, дивіться, я подивилася так, в двадцять п'ятому році вже був такий конкурсний відбір, да, взяли участь тридцять закладів і ну, п'ять тисяч євро на, там на радіозабезпечення в закладу. От в такому плані, да, такі є, да.
А, ну з такою метою, да, згідні, все. <laughs> Якщо щось може бути, да.
Ну, в основному це п'ять-чотири тисячі євро на, там, на програму, яку розробляє заклад, е, свою програму.
Все, зрозуміло.
В такій сумі буде.
Зрозуміло. То тоді я за.
А зараз двадцять шостий рік, це буде більша кількість закладів, які зможуть взяти, вже не тридцять закладів по Україні, а більше. А на двадцять сьомий, ну, ви знаєте, що всі
Я почув.
Це ми проговорили про позитивні, а негативні, якщо...
заклади зараз.
Ну, я вам пояснюю.
Негативні — це молодша школа.
Реорганізація початкової
Початковий клас.
Да.
школи.
Я розумію, але якщо ми відмовляємося на якомусь етапі,
Е, ну, ми до пер-,
Які наслідки?
які наслідки?
до пер-, ніяких там, на, до, ну, до першого вересня двадцять сьомого року, якщо не будуть внесені зміни, то ми ж, е, змушені будемо або створювати, або наші учні підуть в інші громади.
Ніяких. Тобто двадцять, тобто двадцять шостий рік він
Я буду створювати.
Це є шанс
буде
Да, це пілотний, да, да.
виграти якісь кошти.
Да, да,
Оце,
А двадцять
да.
на,
ну, в цьому плані я
сьомий це вже буде загальний, вже, да.
на даному,
вважаю, що це позитив.
Да.
на даному моменті ніяких з- негативних наслідків воно не несе за собою.
Так. Так, так.
До двадцять шостого року треба буде, до кінця двадцять шостого року потрібно буде прийняти рішення, в якому напрямку рухаємося, а поки можна це рішення прийняти з
Так. Да.
А потім може і не вийде.
Якщо не буде змін, то з першого вересня двадцять сьомого вже не буде такого пілотного, грантів не буде, але треба буде створювати.
пропрацювати.
Можеш, е, говорю про те, що я не знаю, чи у нас
А вдруг
Я для того, для того, щоб не створювалася якась така соціальна напруга в даному мом-, в даному питанні, я думаю, що це питання треба буде проговорити, щоб
вистачить учнів.
І все рівно до сесії більш детальні за і проти. Тому що можливість виграти якісь кошти – це тільки плюс.
теоретично є.
Да, це тільки плюс. Але да, наскільки це можна буде відмовитись, наскільки це третє, що від нас, бо вони можуть дати п'ять тисяч євро, а від нас треба буде дати двадцять тисяч євро, щоб то доробити.
Фінансування, так, будь-якому.
Ну, ну, я образно кажу. Але оце більш уточнити, а так я вважаю, що треба пробувати.
Ну, ця інформація буквально минулої неділі надійшла, і отак.
переходимо до голосування, чи ще будуть якісь запитання?
Ну, поки ні. На сесію я просто хотів би більш детальну інформацію, звіту перед голосуванням, щоб, ну,
Ні, ні.
Це буде саме останнє питання.
не... Так, хорошо.
Після земельного.
А вдруг повезе і виграє.
Да.
Розумію.
тридцять вісім.
Про створення
Де,
Мало.
академічного ліцею на базі Ярмолинецького ліцею номер один імені Сергія Слободяна Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області.
де в них назбирали? Що вони там знаходять? Нічого.
Переходимо до голосування. Тобто ми виносимо на сесію це питання
Да.
Так, так.
з подальшим обговоренням на сесії рекомендуємо.
Рекомендуєте.
Ну, ми винесемо на сесію, а там побачимо.
Да, а вже більше будуть депутати.
Голосуємо. Розглянувши та обговоривши інформацію Начальника відділу освіти Руслани Гаврилюк та відповідно до пункту десять статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні комісія селищної ради вирішила рекомендувати селищній раді розглянути питання про створення академічного ліцею на базі Ярмолинецького ліцею номер один імені Сергія Слободина Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області. Проект рішення з даного питання прийняти за основу. Сьоме питання різне. У нас є ще якісь питання для обговорення? Немає? Тоді я все, дякую. Е, Порядок денний ми розглянули, розглянули всі питання. Я вам дякую за роботу, бажаю гарного дня.
А Березовський щось.
Дякую.